Американський президент скасовує санкції, а поруч із ним колишній джихадист, який донедавна був у списку найнебезпечніших терористів світу. Дональд Трамп тисне руку людині, яку десять років тому називали сирійським Бен Ладеном. А тепер сподівається, що саме він збудує нову Сирію. Що це було? Геополітичний розрахунок, саудівське замовлення чи просто політична авантюра в стилі Трампа? Зараз розберемо все по пунктах. Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми розбираємо світову політику простою мовою. Обов'язково підпишіться на канал, це допоможе розвивати мені проєкт і створювати більше таких відео. А якщо ще й підтримаєте мене через Монобанку, я вам буду дуже вдячний. Посилання в описі під відео та ку ар-код біля мене. Тож рушаймо. Почнемо з факту. Дональд Трамп зустрівся з новим лідером Сирії Ахмедом аль-Шараа. Це перший контакт такого рівня між Вашингтоном і Дамаском за двадцять п'ять років. Останній раз щось подібне відбувалося у двохтисячному році, коли Білл Клінтон намагався переконати Хафеза Асада укласти мир з Ізраїлем. З того часу нічого. А тут раптом зустріч і одразу гучне рішення. Усі американські санкції проти Сирії скасовані. Зустріч тривала тридцять три хвилини, і за цей час Трамп встиг не тільки скасувати півстоліття обмежень, а й похвалити Шараа, сказав, що він молодий, привабливий хлопець, міцний чоловік із сильним минулим. У нього є шанс втриматися. Що це за санкції і чому їх зняли? Санкції проти Сирії США почали вводити ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли Дамаск визнали державою-спонсором тероризму. Далі більше. Після дві тисячі одинадцятого, коли Башар Асад жорстко придушив мирні протести, санкції стали всеохопними. Фінансові, енергетичні, персональні. Американські компанії не могли вести бізнес у Сирії. Сирійські банки були відрізані від долара. Нафта заборонена. Навіть гуманітарна допомога часто не доходила, бо ніхто не хотів мати справу з режимом. І от тепер, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, усе це скасовується. Без жодних попередніх умов, без поступок із сирійського боку. Просто тому, що новий президент – це вже не Асад. І взагалі, хто такий цей новий лідер Ахмед аль-Шараа? І тут починається насправді найцікавіше. Ахмед аль-Шараа – це людина з дуже-дуже насиченим минулим. До дві тисячі двадцять четвертого року його знали під ім'ям Абу Мохаммед аль-Джулані. Це колишній командир фронту Аль-Нусра, філії Аль-Каїди в Сирії. Людина, яка сиділа у в'язниці США в Іраку і на яку раніше була призначена винагорода в десять мільйонів доларів. І це не жарт. Ще рік тому він був у списку найнебезпечніших терористів планети, а сьогодні його визнає Білий дім.
Так, він згодом розірвав зв'язки з Аль-Каїдою, назвав себе реформатором і навіть дав інтерв'ю бі бі сі у піджаку. Але повне очищення репутації за такий короткий термін – це щось нове навіть для Близького Сходу. То чому Трамп це зробив? Офіційною версією виступає така красива, е, він сказав, що, мовляв, санкції вводилися проти старого режиму, а тепер у Сирії новий уряд, і там все по-новому, починаємо з чистого аркуша. Але в реальності все трохи багатошаровіше, бо одночасно з чистим аркушем у кімнаті сиділи Мохаммед бін Салман, Трамп і на екрані Раджеп Таїп Ердоган. Це виглядало не як якась дипломатична випадковість, а як узгоджена операція трьох столиць. Саудівська Аравія і Туреччина давно хочуть переформатувати сирійську політичну сцену, бо кожна з них має там свої інтереси. Ер-Ріяд хоче позбутися іранського впливу. Режим Асада був на сто відсотків прив'язаний до Тегерана зброєю, грошима, інструкторами. Тепер, після його падіння, потрібно поставити свого, або принаймні нейтрального керівника. І Аль-Шараа, попри минуле, виглядає як компромісна фігура, не з Ірану, не з Катару, навіть не з Москви. До речі, народився він узагалі в Саудівській Аравії. Так що зв'язки буквально родинні. Анкара має іншу задачу – прибрати загрозу від курдських угруповувань і стабілізувати кордон. Для цього їй потрібен партнер у Дамаску, який не буде піднімати питання про повернення повного суверенітету над північною Сирією. І тут знову Аль-Шараа – це той, з ким можна домовитися. За Асадом це було неможливо. А Трамп? Йому вигідно показати, от я вирішую те, що не могли вирішити демократи, я виводжу США з багаторічної війни, знімаю санкції, відкриваю ринки і не плачу за це жодним солдатам. Плюс американські енергетичні компанії отримають доступ до сирійських родовищ, а інвестиційний форум у Ер-Ріяді одразу перетворюється на зону ділових домовленостей, а не лише на фотосесії із принцем. А тепер погляньмо глибше, чому саме зараз? Бо після падіння Асада в грудні двадцять четвертого року почалася вакханалія впливів. Хто буде наступним лідером? Як поділити країну і хто візьме відповідальність за так звану нову Сирію? Вашингтон, як завжди, просто спостерігав спочатку, аж поки не стало ясно, якщо США не зроблять хід, усе вирішать без них. І тоді Ер-Ріяд і Анкара натиснули на газ. Трамп вирішив не втручатися у війну, він вирішив визнати її результат.
Тобто не добивати Шараа санкціями, а навпаки підштовхнути його до змін, але вже через гроші, а не через бомби. І ще одна деталь. Саме Саудівська Аравія, за словами самого Трампа, запросила на зустріч із Шараа. Це делегування зовнішньої політики регіону. США, якби кажуть, ви самі розбирайтеся, ми підстрахуємо грошима. А чим це взагалі небезпечно? Тим, що вся ця система дуже і дуже крихка. Ахмед аль-Шараа не новий лідер на кшталт Мандели. Він колишній командир угруповування, яке США і ООН досі офіційно вважають терористичним. Його легітимність базується не на виборах, а на силі. І якщо ситуація зміниться, всі ці інвестиції, домовленості, ручкання на камеру, декларації можуть згоріти швидше, ніж закипає чай у палаці Бін Салмана. Але для Трампа, здається, головне ефект тут і зараз. Фото, жести, угода на шістсот мільярдів доларів із Саудівською Аравією і фраза «санкції знято». Бо для частини американського електорату це звучить як «ми не ліземо у війни, ми домовляємося». То що виходить, Трамп помилився? Ну, не зовсім. Те, що він зробив, це не просто якесь імпульсивне рішення, а а ставка на майбутнє. Дуже ризикована, з величезною кількістю невідомих е, підводних каменів, але водночас логічна з точки зору геополітики. Бо коли в тебе на столі три варіанти – Іран, Росія або колишній джихадист, який принаймні хоче бути нормальним президентом або ж лідером, як вам зручніше, ти обираєш найменш токсичного. Навіть якщо в нього ще вчора була борода і автомат, до речі, у нього сьогодні є борода, Вашингтон чудово розуміє, що втрачати контроль над Сирією повністю – це подарунок для Москви і Тегерана. І якщо не діяти, і якщо не діяти зараз, через два роки буде вже пізно. Тож краще підтримати слабкого, але керованого, і спробувати його вивести в люди, як кажуть. Трамп і сам це не приховує. Для нього це історія про контроль. Він не вирішує, там, хто добре, хто поганий, він вирішує, чи є з ким домовлятися. І з Шараа, на його думку, домовитися можна. Саме тому він так активно просуває ідею «от вам новий Дамаск, новий уряд, нові можливості» і так далі. Але от де ризик, що буде, якщо все знову розвалиться? У Сирії все ще є ІДІЛ, є місцеві збройні угруповування, є іранські проксі, є залишки армії Асада, є курди, які теж хочуть автономії. У цьому хаосі уряд Шараа – це, по суті, тонка нитка, яка тримає країну купи.
І якщо вона порветься, відповідальність буде не на Ер-Ріяді, не на Ердогані, а на Вашингтоні, бо саме США дали цій людині міжнародну легітимність. І саме США сказали: ось новий лідер Сирії. Саме США зняли санкції. І якщо через півроку ми побачимо кадри з нової громадянської війни або нових масових репресій, це буде не просто поразка Аль-Шараа, це буде удар по репутації Білого дому. І не лише адміністрації Трампа, а й усього американського впливу на Близькому Сході. Бо як пояснити союзникам, що ти визнав лідера, якого сам же десять років тримав у списку терористів? І отут насправді головне, поки що, це експеримент. Такий собі дипломатичний ва-банк. США грають на повну, йдуть ва-банк, ставлять буквально абсолютно все на Сирію, бо інакше країна може остаточно випасти з орбіти західного впливу. І Трамп, попри всю свою любов до гучних рішень, чудово розуміє, це не про сьогодні, це про те, чи буде за п'ять років Сирія хоча б умовно стабільною державою, а не сукупністю зон впливу Туреччини, Ірану та Росії. І якщо експеримент вдасться, Трамп скаже: оце я привів до миру ще одну країну. І якщо ж, а якщо провалиться, це буде ще одне болюче нагадування, як легко із союзника зробити проблему. Близький Схід знову змінюється. І цього разу не через бомбардування, не через нові колонії, а через просте рукостискання та модну фотосесію. Але іноді саме ці руки запускають ланцюг подій, який потім змінює карту світу. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Якщо вам цікаво, не забудьте підписатися на канал. Тут ми говоримо про міжнародну політику так, щоб усе було зрозуміло навіть тим, хто не сидить на Блумберзі і зранку до ночі. А якщо хочете допомогти каналу рости і розвиватися, підтримайте через Монобанку. Посилання буде в описі під відео та ку ар код буде біля мене. Навіть одна гривня – це ваша частинка в роботі цього проєкту. До зустрічі! І пам'ятайте, у геополітиці важливо не лише хто з ким воює, а хто з ким тисне руки і навіщо.